Вітаємо усіх наших постійних глядачів і слухачів на маргінальних, нелегальних віртуальних хвилях радіостанції Ретро-ефем. І у нас з вами в гостях, знову ж таки, на численні прохання, легендарний міжнародний шаховий гросмейстер Адріан Богданович Михальчишин.
Вітаємо всіх.
Зараз е, літня гаряча пора, в тому числі у шахістів українських, е, триває серйозний, я розумію, змагальний цикл і підготовчі заходи. І про це та багато іншого гросмейстер і розповість у стислому, але, як завжди, динамічному огляді. Будь ласка.
Так, дуже цікаві шахові часи зараз. Звичайно, як ти сказав, є літні, літні канікули. Я бачу то по своїх учнях, що маю набагато більше вільного часу. І, і то є добре для всіх, і вони беруть участь в різних змаганнях. По-перше, шахи завжди мали тенденцію, як частина спорту в багатьох країнах, мріяти про Олімпійські ігри. Так, давня історія, давні були навіть, як були введені Паралімпійські ігри, була ідея, що були також інтелектуальні ігри, як частина Олімпіад мала бути створена, щоб там були ігри різні го, брідж і, і інші, інші різні ігри.
Давня історія.
Але, на жаль, при минулому президенті Міжнародного олімпійського комітету німцеві Томасу Баху, який був досить проросійським, нічого з цього не, не вдалося здійснити. Він заморозив фактично перспективи шахів на участь в олімпіадах. І зараз з'явився інший, інший вид спорту, тенденція, організація е-спорт. То є різні ігри, які граються при допомозі електронних, так мовити, інструментів. І шахи війшли в цей е-спорт, і перший світовий кубок відбувся буквально на днях, відбувся в Саудівській Аравії. Ну і що характерно для е-спорту? Дуже пришвидшений, пришвидшений часовий контроль. Звичайно, відбір, відбір шістнадцяти учасників без всякого спортивного принципу, тільки по, по коефіцієнтах, що то вже стало недоброю тенденцією і ФІДИ, і всіх організаторів супертурнірів, що одна маленька групка двадцять шахістів, вони крутяться тільки в цих змаганнях, більше нікого не допускається.
Така собі кочова еліта. Вони кочують з турніру на турнір.
Кочова, тобто воно, воно, так би мовити, зміщені всі спортивні акценти, нема, так само в тенісі будь-який тенісист якогось рівня може війти, пробитися сам.
А які би критерії ти, ти пропонував?
Так само, як, як в тенісі, організовувати якийсь open турнір до головного турніру, і переможці входять в, в сітку, в турнірну сітку нову. То елементарно робиться всюди, в, в тенісі так воно проходить, і не було би проблем організовувати і в шахах. Просто шахові організатори дуже такі, як би мовити, не то щоб класичні, ретроградні.
Реакційні. Зрозуміло. А які дисципліни, крім шахів, входять у ці комплекси е-спорту?
Це різні, різні ігри, електронні різні ігри, які грають на інтернеті.
Що вони там грають? В Counter-Strike грають?
Я навіть точно не знаю, які ігри, але їх є досить і досить багато, які війшли, війшли в цю, в цю систему. І величезний е, фонд нагород. Фонд нагород півтора мільйони доларів. І то, тобто всі учасники, які не вийшли з груп з дев'ятого по шістнадцяте місце, вони отримали по п'ятдесят тисяч.
І які результати, можеш сказати?
А переміг Магнус Карлсен, який є найсильніший шахіст. І всі фактично вважають і далі Магнуса Карлсена чемпіона світу. Всіх тих, і чи Дінга китайського, чи Гукеша з Індії, ніхто не сприймає як чемпіонів світу.
Тобто, насправді, є формальний картонний фасад, цикл розіграшу шахової корони існує, у ньому беруть участь шахісти, але по праву королем некоронованим досі залишається норвежець Магнус Карлсен.
Так. Так, абсолютно.
Я правий?
Так, абсолютно. І зараз росте нове покоління. В Салоніках в Греції розпочався чемпіонат Європи з швидких шахів і з бліцу. З Укра... Від України поїхала величезна делегація, величезна, що для мене було здивування, вісімдесят три учасники, не рахуючи батьків, тренерів і так далі. Тобто кілька автобусів з України поїхало.
Це добре?
Це є добре, що можуть приймати з одного боку добре, з другого боку трошки незрозуміло, що так багато шахістів можуть прийняти участь, брати участь в таких змаганнях. Але головна тенденція, що українці показують світу, що вони грають в шахи, що шахи розвиваються, і величезні перемоги. Дуже багато медалей. Я дуже, мені радісно, що шахістка, учениця Володимира Грабінського, видатного нашого тренера, Анастасія, Анастасія Гнатишин, яку я також треную через Академію Каспарова, зайняла перше місце, виграла золоту медаль до шістнадцяти років, а учениця іншого нашого видатного тренера Назара Фірмана, який також є мій учень з Львівської федерації шахів, виграла змагання дівчат до вісімнадцяти років. І дуже багато медалей завоювали інші учні.
Непогано.
Сьогодні-завтра буде ще бліц, тобто великий врожай медалей буде привезено з Греції, і це є дуже добре, і це є, це показує, що наші шахи, незважаючи на війну, все-таки знаходяться на якомусь піднесенні, в юнацькому
Ти про це багато говорив і прогнозував такий розвиток подій, між іншим.
так, плані.
Рік, два тому багато...
Так. То не тільки я прогнозував, то була позиція Львівської федерації шахів на чолі з Тарасом Керницьким і Назаром Фірманом, які прийняли таке рішення, тому що більшість шахістів національних збірних, які виїхали на чемпіонати Європи на початку війни, вони не, не, не повернулись в країну. І тому дуже зараз великі проблеми будуть в Олександра Білявського з створенням збірної. Він головний тренер збірної, це було добре рішення чоловічої збірної. Буде така ситуація, що от планується, що в збірну будуть грати і гросмейстер Ігор Коваленко, який служить в армії, який є військовим капеланом.
І, і молодий наш найталановитіший шахіст Ігор Самуненков, який зараз в Будапешті тренується з видатним тренером, бувшим харків'янином Олександром Черніним. Вони грають матч зараз. В даний момент почалася четверта партія, грається матч чотири звичайних партій класичних, і потім буде день, буде день швидких шахів.
Це підготовка, я так розумію, до...
До чемпіонату Європи, який відбудеться на початку жовтня в грузинському місті Батумі. Це є така традиційна одне з шахових міст, шахових центрів останнім часом стало Батумі, бо там дуже гарні готельні, готельні комплекси і дуже гарні умови, зали для проведення різних, різних змагань.
Тобто в Білявського є бойові багнети для збірної?
Бойові багнети є, з Василем Іванчуком ще не є ясно. Василь виступає далі, проживаючи в Іспанії, виступає в різних лігах. Один добрий виступ в нього перемішується з кількома не, не дуже добрими, але що зробити, вік? Він же є ветеран, можливо, треба менше грати, як рекомендував Ботвінник, і готуватися ціленаправленно більш до кожного турніру, і тоді є шанси на добрий результат.
Ну, ленінський принцип. Ліпше менше та краще.
Так, ото абсолютно, абсолютно правильно. І зараз Василь грав в чемпіонаті командному Португалії. Ну, виступив не дуже вдало, п'ятдесят процентів набрав.
А там що, сильна ліга хіба?
Ні, пару, було пару сильних шахістів, але ліга не є сильна. Португальська ліга вважається такою нижче від середньої, але так як він живе в Іспанії, йому там близько було, і він приймав участь, брав участь в цьому, в цьому командному чемпіонаті. Дуже кілька наших тренерів зараз успішно працюють з, за кордоном, з різними збірними. От Олександр Моїсеєнко успішно виступає, працює вже е, десь п'ять років з збірними Казахстану, особливо з жіночою збірною. І
Ну, казахи зараз на якому місці в світових е, рейтингах?
ну, збірна, збірна Казахстану є, ну, в світовій, ну, думаю, вона десь в світовій п'ятірці є.
В п'ятірці, навіть не в десятці вже, а вже в п'ятірку входить.
Так, так, в п'ятірці є. Так, така в них, в них є потужна, потужна команда. Хоча там деякі між шахістками там якесь є дивна, дивне змагання, бо там в кож... бо там є, в кожної шахістки є свої спонсори, свої міністерства, і вони між собою конкурують, які міністерства будуть краще допомагати, які шахістці.
А вони казашки чи вони етнічні слов'янки там?
Ні, вони казашки всі. Всі казашки.
Тобто в них вже національна школа стала міцно на ноги.
Національна школа міцна. В, в них серед шахістів було раніше досить українців, де був майстер Середенко, яким я грав на спартакіаді Радянського Союзу, був майстер Каталимов зі, зі Львова, Борис Каталимов, наш видатний тренер, який і там і був тренером, і граючим тренером збірні, збірні Казахстану. В них казахів було дуже мало на початку, але тепер вся збірна є чисто казахська.
Коренізована така.
Коренізована, так, коренізована.
Солідно.
Ще тренери працюють, Роман Відоняк, також мій учень, мій з Йосифом Дорфманом ми мали академію у Львові.
І він був один з наших учнів і став видатним тренером. Зараз один з таких найкращих тренерів світу вважається. Він зараз тренує збірну Узбекистану. Збірну Узбекистану то бувші олімпійські чемпіони з дві тисячі двадцять другого року. Наступна олімпіада буде в Самарканді.
Ну теж якби такий прорив, можна сказати, середньоазіатських шахів.
Прорив. Хоча з казахами є, є ясно, тому що вони будували на закордонних тренерах, на широкій масовості, в різних містах, в них є центри. В Казахстані раптом сталося, що одна групка з п'ятьох гросмейстерів в Узбекистані, одна групка з п'ятьох гросмейстерів без видатного тренера, був початковий тренер Каюмов, прекрасний тренер, але він помер, коли вони були ще дітьми.
Це в Узбекистані,
І раптом з них виросло то таке видатне, видатне покоління, але в них нема заміни.
ну, олімпійський чемпіон.
Але олімпійські чемпіони.
Але я пригадую, що і на першій олімпіаді, де брала участь вперше збірна Незалежної України, де і ти активно відзначився, то там теж узбецька...
Так. Узбекистан також зайняв друге місце. І тоді то було сенсацією, тоді були гросмейстери, практично жодного було, як українець Загребельний був, був узбеків Серпер був, узбеків практично не було.
Узбеків не було.
Бо перший узбецький гросмейстер, то є мій конкурент з юнацьких чемпіонатів Радянського Союзу, Георгій Агзамов. Він був дуже цікавий шахіст, він в чемпіонатах Радянського Союзу добре виступав, такий захисник, неймовірно активний захисний стиль в нього був.
То він розбився десь в горах.
І він розбився в горах в Форосі після, після чемпіонату Радянського Союзу. Він десь, вони пішли з друзями купатися, і він впав зі скали і, і загинув.
Але зараз узбецька збірна знову на потужній колії.
Узбецька збірна зараз, зараз, зараз виходить так на потужній колії, в них є добрі, добрі тренери, добрі умови, фантастичний палац шахів в Ташкенті, неймовірний. Десь три тисячі квадратних метрів, неймовірні, неймовірні зали для гри. Оцей мій учень Роман Відоняк був там, каже, то таких умов для шахів немає, немає в світі. Ще один наш гросмейстер Єфіменко, Сан Єфіменко, зараз назначений тренером жіночої збірної Німеччини, але він є з тої групи, яка не повернулася з державного відрядження на чемпіонат Європи.
А це не є добре.
Ну, це, це не є добре. Так, ну, великі групи не, не верталися, є взагалі список спортсменів міністерства.
Ти казав, скільки там зараз спортсменів-неповерненців у нас?
То було, було тисячу, а я не знаю, скільки, скільки, скільки зараз.
Нота бене, як казали римляни, нота бене.
Ну, що робити, бачите, є такі люди, які не хочуть підтримувати країну в час війни, і вони залишаються там, то
А який правильний вихід? Ну, як ти вважаєш, заборонити виїзд, якісь гарантії вимагати, що взагалі
ба, ні, ні, гарантії вимагати, я думаю, просто гарантії, як вони будуть, захочуть повернутися в Україну, просто великі штрафи. Бо, бо нема, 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 реальнішого покарання, ніж штраф.
такий був би шлях логічний?
То всі розуміють.
Ну, не, не посилати ж за ними Судоплатова з Льодорубом.
Ні, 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 ні. Тільки штрафи. Всі розуміють зараз, що то, що то означає, високі штрафи і нема ніяких, ніяких, ніяких проблем.
А скажіть, будь ласка, що відбувається зараз з рухом отакий, е, до речі, є настрій на болотах, так, в москалів, що вони радіють, начебто їх повертають на міжнародні спортивні майданчики під нейтральними прапорами, мовляв, закінчена спортивна блокада.
Угу.
Російський спорт врятовано. Як це у шахах проявляється?
Ну, завдання, завдання президента Фіде Дворковича, яке він отримує від, від президента Путіна, є ясні і зрозумілі: вернути російські шахи в, на міжнародні змагання, і то під своїм прапором. А там є найцікавіший другий, друга лінія, є Російська шахова федерація, яку очолює наш земляк е, з Кривого Рогу Андрій Філатов. Е, То є мільярдер, який має навіть своє французьке вино, е, шахіст сам, який вчився, планував вчитися в Львівському інституті фізкультури. Він має набагато ближчий доступ до Путіна, бо він є, він тісно співпрацює з Ленінградською групою, з Петербурзькою групою, яка раніше була Ленінградська група, з Тимченко.
Ну, це чекісти?
Він є, він є, так мовити, близький партнер Тимченка, а Тимченко є один з найближчих приятелів Путіна. Тобто в нього його сила є більше, ніж сила Дворковича. Він Дворковичу може давати вказівки.
І яке в нього завдання?
Його завдання якраз він притискає, що Дворкович дуже повільно повертає російських шахмат, шахістів в світові, на світові змагання. І зараз ФІДЕ прийняло рішення про повернення жіночої збірної е, Німеччини на чемпіонат світу Росії, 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 так.
Росії.
І єдиний, хто, ну, Українська федерація висловила свій серйозний протест, з листом до ФІДЕ звернулася, і єдиною федерацією світу, яка підтримала оцю позицію Української шахової федерації, була Німецька шахова федерація.
Тобто всі, крім Німеччини та України, не мають нічого проти, щоб е, москалихи повернулися під нейтральним прапором.
Мовчать, мовчать. Не мають права, а їм, а їм все одно.
Цікаво, якась така дуже стрімка еволюція відбулася.
Ну, стрімка еволюція, тому що ФІДЕ дуже хитро вони зробили зараз організацію ФІДЕ. Раніше ФІДЕ працювала, світова організація через комісії. Була жіноча комісія, була комісія тренерська, мали свої бюджети, проводили свої різні семінари, заходи.
Заходи.
Багато дуже було навчання тренерів було.
Для країн, що розвиваються там.
Так, для іншого розвивається дуже багато роботи. Коли я був головою тренерської комісії ФІДЕ, ми дуже багато робили в тому напрямку.
А тепер?
А тепер вони прийняли рішення політичне. Знаєте що, а ми, для чого нам ота вся шахова робота і ті всі, ті всі штучки? Ми будемо давати гроші від спонсорів континентам, У європейському континенту, азійському, африканському, південноамериканському, де нема грошей. І вони за нас всі будуть голосувати, вони будуть наші, вони ручні.
А, то це узаконена корупція.
То узаконена корупція, елементарно. Купили, купили всі, всі, всі федерації континенти.
Тобто скупка масова по континентальному принципу, а комісії по боку.
Абсолютно. А комісії по боку, так. От, от зовсім змінилася структура і шкідницька структура абсолютно ФІДЕ.
Зрозуміла робота.
Я вважаю, що вони на шкідницьким способом це все роблять. І дуже сумно, але е, серйозних федерацій, які мають фінансову незалежність, фінансово потужні, є в світі дуже мало.
Ну от Німеччину вони не купили, значить?
Німеччину не можна купити, Англію не можна купити.
Не... Ну, а однодумці в тебе є у цьому питанні по ФІДЕ?
Е,
Чи зараз всі притиснуті якби в опозиції, ті, хто має таку думку?
всі, всі притиснуті в опозиції, нікого там немає практично. Є люди, яким то не подобається, але вони бояться, бояться піднімати голос проти.
Ну тебе ще з ФІДЕ не будуть виключати?
А, а вони не виключають з ФІДЕ, вони просто не виключають з, з тих з комісій. От я був головою тренерської комісії, мене прийшов Дворкович, мене зразу викинули.
Ну, це зрозуміло, тому що і прізвище відповідне, і національність відповідна, все зрозуміло.
Так. Відповідно, абсолютно, ну, життя таке. Будемо чекати, поки, так би мовити, або ні, або емір помре, або, або, або осел здохне.
Не поміняється ситуація, будемо працювати. Ну, сподіваємося, швидше, швидше, думаю, емір.
Емір.
Е, які ще, підсумовуючи такі е, висновки,
Ну, зараз, от зараз знову в Дворковичу останнім часом було, він в Латвії, в Юрмалі має будинок, йому латвійці не дали візи в Латвію, сказали, що його тут не повинно бути, хоча Дворкович має і ізраїльський паспорт, так кажуть, не знаю впевнено. І от зараз проводять чемпіонат світу серед школярів в Сполучених Штатах біля Вашингтону. І там ФІДЕ знову розпустило хвости, як вони там роблять, як вони працюють. Американська федерація, між іншим, дуже слаба.
ти казав, там нема традиції.
Дуже вона і не всі організатори, так, федерація, федерація до нічого.
Є сильні турніри, сильні організатори, а федерація слабенька. Ну і збірна, так я розумію, не виблискує.
І збірна, ну, хоча збірна має велику потужність, але люди, люди є, але не можуть скласти, скласти команди, команди нема.
Ні, потужність то є, але результатів щось команди нема.
Так, команда виступає, не, хоча в минулому році, по-моєму, другі були.
Так? Ну, це вперше за довгий час, наскільки я, може, випустив.
Так, так. Так, вони, вони погано грали на початку і потім фінішували дуже добре. В них, і, ну, і там Дворкович, Дворкович був в Штатах, там от, ні, він не є під санкціями.
І що там, Дворкович зараз в Штатах? Так він, мабуть, не в'їзний.
От з Кірсана і Ілюмжинова зняли санкції, і от зараз всі розмовляють, говорять, що в Москві можуть прийняти рішення, щоб заміну Дворковича на Кірсана.
Ну, тобто це як Еф Ес Бе, Ес Еф Ес Бе і Ес Ве Ер між собою міряються шах, шаховими своїми резидентурами.
Вернути Кірсана. Не, так, С В Р, так, міряються. Так. Трошки, трошки побуло Ф С Б при владі, тепер С В Р.
Шаховими резидентурами своїми.
Так, шахом резидентурами, так.
Зрозуміло.
Або, як кажеться, ліпше експозитурами, я би сказав, що вони...
Терміни ці ми знаємо з двадцятого століття в лексиконі спецслужб, а суть то не змінюється.
Те, так.
Ну, такі то справи, друзі. Дякуємо за увагу всім, хто був з нами. Шануйтеся і продовжуємо продовжувати.
До нових зустрічей!